Що ти, Колька, думаєш, є тут сало, нема? Буде. Буде? Зараз он експерт, спеціальний спеціаліст по салу. Скажи, братик, на кабана вливай. <laughs> Чуєш? Експерт, а скажи нам, буде тут сало чи ні? У нас нова методика, давай спорнемо на 200 гривень, яке сало буде. На два пальця, на пів пальця. Назарій, так буде сало чи ні? Чи ж, а ми з тобою, наверно, з однієї сім'ї, з багатої, да?
Не буває такого, що сала не буде.
Чуєш?
Чуєш?
Бо з багатої чи ні? Шапку носить і капюшон зверху. А тепер я покажу вам себе. Дивіться, у мене така сама історія, у мене мерзне голова. Коля каже, ти що це за нова мода? Та я просто забіг та й думав, надіну в сараж, я йду цього кепаря. Так що, друзяки, історія така. Кабанчик на кого похожий? А? Похожий на Петрена, да? Так що вчора я знімав відосики і запитував людей. Зараз я піду до тих свиней. Калюха буде займатися своїми ділами. Кстати, Коля, ми з тобою не поздоровкалися з людьми. Всім доброго ранку. Так що у нас сьогодні Таранчук. От, то ми люди такі не дуже воспитані, бачите, і не поздоровкалися. Так що я виставив у Фейсбуці, там в Тіктоці і задавав запитання, звідки, що треба зробити мені, бідному і нещасному, щоб на моїх свинях наростити сало. Ну, було, щоб сказати, багато коментарів, небагато, але у Фейсбуці трошечки було. І люди написали мені, ну, перш чим заводити свиней, треба було спочатку подумати, чим ти будеш годувати і що ти будеш робити. А деякі люди писали правильні речі і говорили, що в принципі все залежить від того, що тут нахрещене, і все залежить від того, скільки їм, який у них вік. А от по поводу кукурузи в раціоні там також є свої моменти, але є свої моменти. Якщо, наприклад, це був би реально чистокровний підрен, то там хрен цілий хрен десятий. Хоч кукурузою його годуй, хоч чим угодно. От якщо це чистокровний підрен, хоч мало хто цим займається, що ставить на відгодівлю чистокровних підренів, ну, можливо, там люди ж є, які займаються. І в нас тут неподалік є, які тримають там в чистоті і підренів, в чистоті і дюрків, і продають як чистокровне поголів'я. Для чого? Не знаю. Деякі люди там спаровують підрена з дюрком, це теж виходить F1 от такого направлення. Наскільки він практичний, наскільки він якісний в свинарстві, я не знаю. Тому що що підрен, що дюрок, по своїм характеристикам, по материнським, вони не являються багатоплідними. Хоч там були також Противоріччя, що у дюрка маловато молочності. Хоч я по дюркам би не сказав, і мамки вони класнючі, я думаю, що пітрени також доволі непогані, ну але є своє але. Так що, друзяки, ну діло не про те, діло про візуально ми завжди оцінюємо свиней по зовнішньому вигляду. І, наприклад, якби я виносив із сарая, виніс оцю свиню і сказав би людині, це все ландрас, бачите, в нього уші каплоухі, як у ландраса, в цього уші, ну, більш стоячіші, ну, але не такі, як у великої білої. Он того трошки похожий на велику білу. Сказав би, це велика біла, це ландрас, це воно пітрен чистий, да, і це все пітрен, це французький, то німецький, а це типа там ось намішаний пітрен і з великою білою. Так що, ну, візуально люди в нас так привикли купувати і говорять, ой, це купив один раз таких свиней класних, одне м'ясо. Тобто ми хотіли м'ясо, зараз дехто хоче сала. Ну, я думаю, це недовгий період часу, тому що, як би там не було, от, і люди відвикають від війни, це дуже погано, і все-таки свята вони будуть у деяких людей, які празднують, там, не знаю, повод собратися. Одне діло собратися, просто повечерять, поспілкуватися, а є люди, які просто так роблять із цього свято, ну і по-любому будуть готувати там різні речі і смаколики, тому що це традиція для багатьох. А дехто і купує там, більше купується речей для того, щоб передати своїм знайомим, рідним, близьким, тим, хто виборює волю і свободу. Так що зараз вже не розбереш, хто що, де, звідки і коли. І осуждати ту чи іншу людину, коли ти не знаєш про неї нічого, ти не маєш права. Ні я, ніхто інший. Але є люди, про яких ми багато чого знаємо, і я така людина, яка говорить прямо в очі. Особливо до тих, до кого я звертався на своїй платформі, на ютубовській. З ким я спілкувався до війни і в період війни, коли розпочалося повномасштабне. Але коли розпочав допомагати хлопцям, ну, всі від тебе відвернулися, більшість, тому що не хочуть геморроя, не хочуть пов'язувати себе і взагалі, що вони поруч і не стояли. І їм нормально спиться, все у них нормально. А мені теж нормально спиться, тільки дякуючи тому, що хлопці стоять там і якою ціною от, виборюють мені цю кожну ніч. Ну, то таке, то 13 питання. Так що по салку все-таки я віддав би перевагу. Все-таки ці три речі – це генетичний потенціал, вікова категорія, ну і харчування. Але в основному ці дві речі. Це вікова категорія, от, і за що ми тримаємо довше. Але от сьогодні ми зарізали по окрасу, да, у нас похожий кабанчик, типу як пітрен, ну вже він не похожий, бо він вже чорний, да, вже обсмалений. От ще бувають такі моменти, наприклад, що в одній клітці Є різні поросята, да, там, по кольору і по зовнішньому вигляду. Ось, бачите, свинка одна волосатіша, одна гладкіша. Але тут також є в помісі альбатрос, от, тому що ці вже всі свині, вони фактично всі родичі між собою по материнській лінії. От, я маю на увазі, що вони там відбиралися там Мазуха і Глорія, тобто мамка, Глорія була мамка нашої Чорнушки і Мазуха. Це дві сестри, але вони від одного і того самого батька, від тої самої мамки, тільки з різних, так сказати, опоросів. От і все. Але з виду вони зовсім різні, але батьки в них однакові. І чого так? Тому що от десь взяла вона більше великої білої, бачите? Ну, от така історія. От, але в неї сосків 16, а от приводить вона небагато поросят. А от у чорнушки, первачки, да, як вона покрасила, да? Гени не заміниш. Да, і є такі гладенькі, от з такою шовковистою шкурою, є риженькі, є такі рябенькі, є волосатенькі, чорненькі. Тобто воно чорненьке, бачите? О, так що тут є свої моменти. І молочність. От у мазухи не така молочність, як у нашої ось чорнушки. Да? Хоч взяти, якщо по зовнішньому виду це гепшир, то вони не являються такі багатомолочні, наприклад, як велика біла. А ця похожа на велику білу, але в неї така не дуже молочність. Ну, але теж непогано. Але ну, ця годує частенько, гарненько і надовше пускає молочко. Тобто тут є чималенько факторів. Так що з однієї клітки повертаємося, якщо в одній клітці поросята навіть різних кольорів, то буває така ситуація, що і по виходу м'яса і сала є трошки різниця, ну не набагато. Ну, але бувають такі моменти, коли от там біле порося, чорне, риже, і от біле порося, на ньому більше сала. От, наприклад, на ці білі волосаті свині, ну і навіть структура інша, і на ці білі такі гладкі, на ці менше буде сала, чим на ці волохаті. От, врозуміли, да? Це, кстати, вже це дочка нашої мазухи. От. А це теж дочка нашої мазухи, тільки від іншого поросу, від іншого батька. От. Ну, от така історія. Зараз залишаємо тих свиней, які можна було б із цих залишити також. Тут є в нас дюрок. От. А дюрок, от і тут у нас є дюрок. Не хочу я вже залишати із цих свиней.
От. Є свої моменти, але якщо взяти Петрена і Дюрка, то лучше я вибрав би, звісно, Дюрка. А від Дюрка, по-перше, якщо це більш сало таке, чи м'ясо таке буде смачніше, от, прожиркувати, не таке пісне. І вони більш такі терпіли, вони не бояться холодів, вони більш з волосяним покровом. Ну, якщо брати це з французьким петреном, тому що є ще ж німецький петрен, він волосатий. От. Але є свої моменти. Да. І от ми ще залишаємо одну лінійку, яка зв'язана у нас з Мігерою. Тобто Мігера, Альбатрос, тобто Гепшир, Велика Біла, цей Альбатрос і зараз в деяких випадках Ландрас. Так що для чого? Для того, щоб були моменти у нас в районі, і в Переяславському районі взагалі був карантин, для того, щоб не завозити нічого зі сторони. Ну, лишній раз не, ну, можна було б придбати пару свинок ремонтних, можна було б Міщенкам там подзвонити, можна було б і у Валюшки до Стрілецького з'їздити до дружини, вона так поки продовжує займатися, хоч їй важко, але вона працює, тому що дуже важко давалася та ситуація, щоб встановити хазяйство. Ну і от така історія. Але поки ніц. Поки ніц, тому що знаю у багатьох, як закінчувалася свиняча історія, от, із африканською чумою. Отсюда ми будемо залишати одненьку свиночку. Чи це вона, чи не знаю. Десь тут вона, це вона не лежить. Да. О, так що от така історія. Так що на цьому буду завершувати відосик. Все-таки має значення і колір свинки, а колір це все-таки генетика. Да? Але буває візуально візьме знаружі окрас одного, там дюрка, наприклад, а по салу дасть як велика біла. Да? Ну, бувають такі моменти. Хоч все залежало багато чого, коли спостерігалося від батька, але у свинок у багатьох характер та й структура тіла також переходить від матері в багатьох випадках. Так що тут споритися не буду, не знаю, не являюся суперспеціалістом, але по харчуванню скажу вам одне. Стабільність – це дуже важлива річ. І ще й досі є люди, які там пишуть, їжте свою хімію. Йому вже більше 15 років, мені так схотілося навчитися робити комбікорма, що в те время, коли я розпочинав це все діло робити, не було навіть кого запитати. Зараз вже всі стали спеціалісти. Не хочу собі прицепити медалі, але багато людей змінили свою позицію після того, як ми вийшли на, так сказати, на терена Ютуба. Дуже багато було телефонних дзвінків, дуже було багато спілкувань, деякі люди дивилися по 3-4 роки. Є такі от люди, і потім вже Со временем я особисто від себе відправляв там 10 кг вітамінно-мінеральної добавки, от, давав рецептуру і по ній працювали. Так що святе правило — це хороша вітамінна база, яка допоможе засвоїтися кількості білка, яку ми положимо з надлишком, це соєва макуха і соняшникова макуха, яку ми вчора, кстати, привезли соняшникову. І вчора я тільки узнав, чого вона світліша і чого там протеїн вищий, тому що там шкарлупок менше, тому що частково вона оббивається, одвівається, і ті шкарлупки використовуються для того, щоб топити котел, який робить пар, а той пар нагріває і підогріває в тих ємкостях насіння, і потім вже йде на видавлювання. І температура там була, не пам'ятаю, 114 градусів, щось таке, це в першому чані, і двойний віджим. Так що, друзяки, от така історія. Про все і не про що. Ранок в селі. Так що тримайте. Хочете сало, тримайте далі. І свині ростуть далі, далі. І ті міфи, що там говорили, якщо годувати з вітамінно-мінеральними добавками, то свині там 5,5 місяців і кардик. Ну, скажу вам, що це все брехня. Читайте і читайте інструкцію. І, да, є різні добавки. Є преміум класу, є стандарт, є. Тобто, ну, то вже 13 питання. А чому відрізняється, наприклад, курятина на великих підприємствах і маленьких? Це вам може розказати <laughs> Олег Птаха, який у Фейсбуці і в Тіктоці. Але, як він сказав, навчаю вирощувати бройлера 2000 гривень курс. Це для простих людей, а 1000 доларів для підприємств. Розкажу ще пару деяких моментів, ну, для того, щоб ви розуміли саму суть питання. Так що є свої моменти. Так що на цьому будемо ми завершувати наш відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Вчора ми відправили екофлошки. От, ціна питання 24 тисячі гривень обійшлася. І працюємо далі, не можемо з чуйкою там закрити питання. Ну, а також далі будемо збирати, щоб розрахуватися за установку «Партизан», за другу. Я думаю, від хлопців будуть ще якісь результати, будуть якісь відосики і покажуть, і розкажуть, як працюють і як знищують ворога. Так що 200 тисяч гривень нам потрібно назбирати. Я дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра, домашнє господарство і підтримка Збройних сил України, тому що, дякуючи тільки їм, я маю це робити і багато хто із нас. Є люди, яким просто фіолетово, які вже відділилися від війни, і війна стала привичкою. Але вона приближається.
Ой-ой-ой, не хочу говорити дурні всякої, тому що скажуть, що ти мелиш там. Ну, але скажу одне, що все-таки відстань зменшується. Навіть якщо лінія ЛБЗ в деяких моментах залишилася на тому самому місці, але варіанти долетіти і поцілити стає більше. Тобто війна не стоїть на місці, вона розвивається, удосконалюється. І як казала одна людина, щоб не вийшло так, що FPV-шки будуть скоро літати і в столиці Києва. Так що в цьому плані розвивається і Кацапетовка, ну і ми, ну ми не так сильно. Так що всім миру, здоров'я і добра. Хлопці тягнуть воно балона, міняємо і працюємо далі. Всім пока-пока.